Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу зробити з вами розклад, бо до ранку не доживу, вже пізна ніч. Звільнив Зеленський указом, зараз скажу, Віктора Хоренка, генерала-майора. Це, зараз я вам скажу, називається ССО ЗСУ. Якось так воно називається. Це є командування сил спеціальних операцій. Сили спеціальних операцій. Тобто його звільнили, так? Ви всі пам'ятаєте, що ходили чутки через те, що у Тайм вийшла стаття про Зеленського, і там були натяки, що Зеленський збирається звільнити якогось діючого генерала. І так, Залужного він не наважився. Кажуть, що американці помішали, дали йому прикурити. Ось, в мене тут виникає питання, не чекаючи ваших запитань, я вже роблю розклад. І мене цікавить таке. Давайте я вам зачитаю коротенько про цього полковника, вірніше, не полковника, а генерал-майора. Операція «Крабова паличка». Враження штабу ЧФ РФ. Операція з виведення дипломатів в Кабулі в оточенні талібів, на яку не зважився жоден спецназ світу. А вильоти в оточений Маріуполь. Це все він, генерал Хоренко. Це хтось пише, я не знаю, хто це пише. Просто, щоб ви розуміли, відповідає ця людина. Плюс я десь знайшла інформацію, хтось написав, що він приходив давати показання на суді для Червінського, на користь Червінського. Це, напевно, помста. Дивіться, хотіли дійсно звільнити Залужного, повірте мені. Всі про це говорять і в Офісі президента так само. Ходять чутки, що це американці не дали. Давайте подивимося, що нам зараз взагалі карти скажуть. <clears throat> Ну, це взагалі. Будемо дивитися. Ну, катастрофа страшенна.
Нове призначення і покарання. Це покарання, мої дорогенькі, щоб ви розуміли. Людину обнулили. Іде смерть і нуль. Це людину, знаєте, ось вони у своєму колі там Зеленський, Єрмак і ще хтось там. Ось, так вони вирішили. Так вони вирішили. До речі, я слухала, коли Зеленський це говорив. Ну, настільки неприємно слухати. Не знаю. <clears throat> Давайте подивимося тоді, чи зашкодили йому, завадили йому, Зеленському, звільнити Залужного. Саме американці. Так, вони за нього заступились. О, це дуже. Знаєте, іде таке, тільки попробуй. Ми ж знаємо, що американці мають на Залужного щось. Ось. Якось так. Зараз я подивлюсь, чи є в мене. Бо я цих... <clears throat> Ось я знайшла. Так, дійсно. Так, командувач ССО Хоренко давав покази в суді по справі полковника Червінського, а в ОПі декому не сподобався такий виступ. Так. Навіть не знаю, що й запитати в Таро. Я розгубилася, відверто вам скажу. Давайте подивимося майбутнє України з новим. Тому що я вам, мабуть, не сказала. Лупанчук, Сергій Лупанчук призначили. Так. Да. Ну, я наскільки розумію, дивіться, місяць – це вже недобре. Коли випадає місяць, це недобрі карти. Ось. І тут людина не того рівню. Вже говорю вам. Людина не та, що Хоренко. Немає тої кваліфікації. А людина, навпаки, будемо так говорити, заморозить це все. Більше тут на публіку. Навіть не те, що на публіку, тут більше для піару. Для піару і для задоволення самого Зеленського. Але в мене йде ще така інформація, що тут йде все по домовленостях. Знищити наші спеціальні ці сили.
Спеціальних операцій, вірніше. Сили спеціальних операцій, ССО знищити. Ось якось так. Тут іде знищення, конкретне знищення цієї структури. І наскільки я розумію, ця людина, ну, як би вам сказати, давайте подивимося, як цей Хоренко з Залужним. Ну, вони в ступорі. Залужний в ступорі. Да, Залужний в ступорі. Тут, знаєте, таке розчарування йде. Давайте подивимося їхні відносини з Залужним. Хоренка і Залужного. Як вони, вірніше, не відносини, а як вони співпрацюють. Ну, тут виглядає, що дуже добре. Да. Тут виглядає, знаєте, інтенсивно працюють. Дуже інтенсивно. Ви бачите, людина для дуже гарячих точок, для дуже таких відповідальних, важких. Завжди готова людина. Ось якось так в мене йде. Тепер давайте про... Зараз я ще раз прочитаю прізвище цього Лупанчука. Як він буде співпрацювати з Залужним? Не дуже. Не дуже. Навпаки, палки в колесах буде. І знаєте що? Тут і зараз це говорить про те, що він буде все докладати наверх. Все докладати наверх. Я не бачу тут хорошої співпраці. Тут, бачите, ось ця карта може говорити співпрацю, так? Одна сторона, друга сторона. Ця карта теж недобра. У них будуть сутички, у них будуть непорозуміння. Угу. І ось дивіться. Провал усіх операцій. Карти показують, що буде провал. З цією людиною у нас буде все, що ми зможемо перемогти, могли би, так, буде провал. Ось. Повний провал. Тут не просто провал, а повний провал. Всі ви знаєте, чому останнім часом, починаючи з минулого року, пам'ятаєте, після Харкова, ось, контрнаступу на Харкові, на Харківському напрямку. Після того, як Залужний, нікому нічого не кажучи, говорячи, що буде Херсон звільняти, пішов звільняти Харків.
Після того ви всі пам'ятаєте, як Зеленський йому заборонив робити щось. Всі накази, навіть в цьому Тайм, там описано все. Всі накази давав Зеленський. Тому все в нас було провальне. Всі ви це все знаєте. Ось. І тепер він знов назначив. Ну, мене це вбило конкретно. Звичайно, якби Залужного, то відверто вам кажу, ми дивилися цю тему, якби він Залужного звільнив, то люди би піднялися. Угу. Вже я чую, хочуть люди. Ну, я ні до чого не закликаю, не раджу нічого. Але терпець вривається. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі. Задавайте ваші питання, якщо у вас будуть по цій темі. Будемо розглядати. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!